Це моє місто.
Закарпатська область – область на південному заході України в межах західної частини Українських Карпат та Закарпатської низовини. Обласний центр – Ужгород. На території області знаходиться найвища вершина Українських Карпат та України – гора Говерла. На північному заході, заході і півдні область межує із чотирма країнами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією.
Львівська область – адміністративно-територіальна одиниця на заході України. Є однією з трьох областей історико-культурного регіону Галичина.
Сонечко яскраво сяє, ратуша вітає, як же добре й хороше мені, Львів запалює вогні.
Івано-Франківська область – адміністративно-територіальна одиниця на заході України. Є однією з трьох областей історико-культурного регіону Галичина, один із найбільш густонаселених і давно освоєних регіонів України. Обласний центр – місто Івано-Франківськ. Область поділена на шість районів.
Чернівецька область – область у південно-західній частині України. Адміністративний центр – місто Чернівці. У складі області три райони.
Волинська область – область на північному заході України. До складу Волинської області входить чотири райони з обласним центром у місті Луцьк.
Рівненська область – область на північному заході України. Центр області – місто Рівне. До складу входить чотири райони.
Тернопільська область – адміністративно-територіальна одиниця України з центром у місті Тернопіль. На території області розташована найдовша у світі карстова печера «Оптимістична» завдовжки двісті шістдесят сім кілометрів, а також одне з семи природних чудес України – Дніпропетровський каньйон. Також Тернопільщина відома Почаївською лаврою. За кількістю замків Тернопільщина займає перше місце в Україні. До складу областей входить три райони.
Хмельницька область – область на заході України, утворена двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Обласний центр – місто Хмельницький.
Житомирська область – область на півночі України. Адміністративним центром є місто Житомир. Створення двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Західних районів Київської області. Складається з чотирьох районів. Великим об'єктом Житомирщини є Поліський природний заповідник.
Вінниця – область у центральній Україні. Область була утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Обласний центр – місто Вінниця. У складі області шість районів.
Київська область – область на півночі України. Обласний центр – місто Київ. Утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. В області налічується сім районів. Загалом тисяча сто вісімдесят два населених пунктів. Північну частину області площею близько дві тисячі кілометрів квадратних займає Чорнобильська зона відчуження.
Черкаська область – адміністративно-територіальна одиниця України першого рівня. Обласний центр – місто Черкаси. Область поділена на чотири райони.
Кіровоградська область – область у центральній частині України. Утворена десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, обласний центр Кропивницький. Практично вся територія області розташована на правому березі Дніпра. За однією із версій, географічний центр України розташований поблизу Добровеличківки. У складі області чотири райони.
Миколаївська область в Україні утворилася двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. На півдні омивається водою Чорного моря. Центр області – місто-герой Миколаїв. У складі області чотири райони.
Чернігівська область – область у північно-східній частині України. Чернігівщина за площею посідає третє місце серед інших областей України. Адміністративний центр області – місто Чернігів. У складі області п'ять районів.
Сумська область – область у північно-східній частині України з обласним центром у місті Суми. Утворена десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У складі області п'ять районів.
Полтавська область – адміністративно-територіальна одиниця України з центром у місті Полтава. Утворена двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, розташована у серединній частині Лівобережної України і частково на правобережній України. Область налічує чотири райони. До найважливіших галузей господарства області належать сільське господарство та промисловість.
Дніпропетровська область – область в Україні, яка розташована в центрально-східній частині країни. Область було утворено двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Центр області та найбільше місто – Дніпро. У складі області сім районів.
Запорізька область – це адміністративна одиниця півдні України, утворена десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з ходу поділу Дніпропетровської області, розташована в південному сході України. Обласний центр Запоріжжя. Область складається з п'яти районів.
Харківська область. Область у південно-східній частині України. Обласний центр Харків. Область було утворено двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. За новим адміністративним поділом складається із семи районів.
Одеська область – найбільша за територією область України. Розташована на південному заході країни. Обласний центр місто Одеса, одна із найрозвиненіших областей країни. До складу області входить острів Зміїний.
Херсонська область – область у південній частині України у межах Причорноморської низовини. Утворена тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Обласний центр – місто Херсон. Херсонщина за площею має сьоме місце серед інших областей України.
Донецька область – адміністративно-територіальна одиниця на сході України. У сучасних межах утворена з червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Адміністративний центр – місто Донецьк. З півдня область омивається Азовським морем. У складі області вісім районів.
Луганська область – область, розташована на сході України, переважно в басейні середньої течії Сіверського Дінця. Посідає шосте місце за населенням і десяте за площею серед усіх областей України. Обласний центр – місто Луганськ.
Автономна Республіка Крим – адміністративна одиниця на півдні України, розташована на більшій частині Кримського півострова. Територією республіки проходить державний кордон України довжиною вісімсот двадцять один кілометр. Республіка включає чотирнадцять адміністративних районів.